О дванадцятій годині ночі російські окупанти здійснили запуск по нашому регіону декількох ракет типу С триста з території Білгородської області. У Харкові, зокрема, влучання було по території Новобаварського району, а саме по складським приміщенням одного з комерційних підприємств. На місці тілесні ушкодження отримав один чоловік, який знаходився неподалік епіцентру вибуху. Також на місці відбулася пожежа площею двісті квадратних метрів. Ще одна ракета влучила по території приватного домоволодіння у ес ем те Великий Бурлук Куп'янського району. Травмованих або загиблих осіб немає. За фактами цих обстрілів відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, а саме це порушення законів та звичаїв війни.